Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще краще. Не можна отримати дар і просто його знехтувати. Бог кожній людині, яку покликав, обов'язково дає дар. І якщо ми цей дар занедбаємо, тобто ми його ніяк не проявимо, ми їм не будемо ніяк служити. Отримали від Бога дар і не служать церкві, а служать для свого задоволення. Дуже важливо зрозуміти свій дар, зрозуміти і використовувати цей дар, дбати про дари. Тобто треба над ним працювати, треба його розвивати, треба його практикувати, треба його покращувати, треба їм ділитися. Ти це не заробив, ти це не здобув, але Бог тобі дав цей дар. І ти маєш зрозуміти, який в тебе дар. Питайте, бо Боже, який в мене дар? Підійдіть до пастора, підійдіть до ваших знайомих, друзів. Слухай, як ти думаєш, який в мене дар? Перевіряйте свій дар. Подумайте про це. Павло говорить, дбайте ревно. І як висновок із того всього, хочу знову і знову закликати вас до молитви, до розуміння, що ми всі різні, але в одному тілі Христовому, де Христос є голова, ми об'єднані одним духом.